Усім привіт! Ви на каналі експірієнс, і це медитація з грошовими афірмаціями. Кожен з нас хоча б раз у житті чув такі фрази, як «гроші – зло», «великі гроші можна заробити тільки нечесним шляхом», «не були багатими і немає чого багатіти», «грошей немає», «закатай губу» та інші шкідливі установки про гроші. Часто саме це блокує можливість рости у фінансах, проте ці негативні установки можна витіснити позитивними. Тож вдягайте навушники, займіть зручне положення лежачи або сидячи, налаштуйтеся, і ми починаємо. Витіснити негативні установки про гроші можна, якщо час від часу проговорювати афірмації. Таким чином мозок звикне думати, що гроші – це безпечно, це ресурс і що з грошима треба дружити. Повторюйте за мною вголос або про себе наступні слова. Гроші завжди приходять вчасно. Гроші приходять до мене через улюблену справу. Гроші – це світла та добра енергія. Гроші працюють мені на благо. До мене приходить необхідна кількість грошей для реалізації всіх моїх бажань. Я отримую гроші легко. Я вмію ділитися благами та знаю, що скільки б не віддала, отримаю набагато більше. Я живу в добробуті, мені всього вистачає. Я бажаю кожній людині на цій землі процвітання та багатства. Я дружу з грішми. Я люблю рахувати гроші. Гроші притягуються до мене немов магнітом. Гроші – це безпечно. Гроші – це можливості. Я можу і прагну заробляти більше. Мені подобається заробляти гроші. Я вмію правильно витрачатися. Гроші – це ресурс. Я дозволяю собі заробляти більше. Я дозволяю собі жити в багатстві та процвітанні.
Я орієнтуюся виключно на власні перемоги та результати. Я легко досягаю своєї мети. У мене все вдається якнайкраще. Я дякую грошам, що вони є у моєму житті, і за те, скільки дверей вони відкривають для мене. Клієнти знаходять мене самі. Я заробляю бажані суми. У моєму житті всього достатньо. Заробляти багато – це безпечно. Я заробляю гроші у легкості та насолоді. Гроші приносять мені задоволення. Я впевнено крокую до своєї мети. Заробляти багато у легкості – це реально. У цьому світі всім вистачить місця під сонцем. Коли хтось отримує те, чого я бажаю, це не означає, що у мене це забрали. Я успішна особистість. Успіх переслідує мене, де б я не була. Щодня Всесвіт дає мені чудові можливості для реалізації. Мій творчий потенціал зростає з кожним днем. Я мрію сміливо, по-великому. Мої бажання здійснюються легко. Я отримую задоволення від того, що роблю. Я успішна, реалізована, щаслива особистість. Мені щастить. Потрібні люди завжди самі приходять у моє життя у потрібний момент. Кожен день я стаю ближче до своєї мети і досягаю нових вершин.
Я приваблюю вдачу та благополуччя у всіх сферах свого життя. Моя сила і впевненість зростають з кожним днем. Я вірю в себе і в свій безмежний потенціал. Кожен новий день – це можливість для росту і розвитку. Моє місце під сонцем всюди, де б я не була. Мене достатньо. І я роблю достатньо для свого достатку та благополуччя. Тепер зробіть плавний вдих, плавний повільний видих. Ви молодці. Повторюйте прослуховування цих афірмацій протягом двадцяти одного дня, щоб витіснити ті установки про гроші, які заважають вам зростати, бути успішними та жити в достатку. Дякую вам за перегляд і за довіру. Почуємося в наступних медитаціях.